У зв'язку з війною у процедуру наслідування введено зміни. До запровадження воєнного стану вступити у спадок слід було через шість місяців. Тепер термін продовжили до десяти. Про це розповіла спеціаліст міжрегіонального управління Мін'юсту Ія Атаман.
В умовах воєнного стану срок для прийняття спадщини або для відмови від прийняття спадщини зупинено, але в зв'язку з останніми змінами на термін не більше ніж на чотири місяці. Видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємця можлива після закінчення сроку для прийняття спадщини. Отже, якщо шестимісячний срок не сплинув до набрання чинності постановою вищевказаною, про яку ми говоримо, то або ж спадщина була відкрита вже в умовах воєнного стану, видача свідоцтва можлива вже після закінчення десятимісячного строку для прийняття спадщини.
Раніше оформити спадщину можна було лише за місцем проживання померлого. Наразі це обмеження знято, розповідає Ія Атаман.
Завести спадкову справу в умовах воєнного стану можливо у будь-якого нотаріуса України, незалежно від місця відкриття спадщини.
Процедура набуття спадщини спростить наявність заповіту, додає фахівець.
Якщо був заповіт, то вже відповідно, коли відкрилася спадщина, завелася спадкова справа, нотаріус буде перевіряти наявність заповіту і буде спадкоємець отримувати свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Тобто фактично право власності до нього перейде уже після смерті спадкодавця.
Такі ж правила стосуються і дарування.
Якщо особа зробить дарування і зробить вона це ж виключно за свого життя, то право власності перейде відразу до обдарованого.
Заяву на вступ у спадок можна подати особисто, надіслати поштою чи через офіційний електронний ресурс.